Привіт, підписники!
А ти любиш стригтись?
Так.
То на війнах ногами, а ти на
Саме приємне?
і спершу на
Кажуть, що діти не люблять перукарів і лікарів, а лікарі і перукарі не люблять дітей. Чи так це, чи ні, вияснимо сьогодні. Привіт, як тебе звати?
Юрчик.
Скільки тобі років?
Майже уже п'ять.
А ти любиш стригтись?
Так.
Будеш сьогодні стригтись?
Mm-hmm.
Ну що, перевіримо, чи так це, чи ні? Погнали? Тут. Так, зараз на тему. Отак. Все, молодець.
А чого?
Найперше це включити мультик дитині, бо без мультика мало хто з дітей нормально сидить в кріслі. Вже зовсім зовсім трошки лише.
Ти кореня, лета мідення, коркати шкореня і здигання ти, що в нього перше дві. На коли віти хочеться їсти, то, то на війнах хочеться йти, бо діти голодні, а предки, предки внатення, що віри, що віри не спо.
Сьогодні ми трошки освіжимо стрижку, багато знімати не будемо. Трошки зробимо коротше і в основному поприбираємо з боків.
Нещодавно, нещодавно попався пост одного барбера, який сказав, що ніколи в житті більше не буде стригти дітей, що <laughs> він їх не любить і ненавидить, і що всі діти дуже погано сидять в кріслі. Так ось, за мою практику, у мене стриглось дуже багато дітей, і я скажу так, відсотків сімдесят-вісімдесят дітей сидять е, нормально, відсотків двадцять погано, а відсотків десять це просто жесть. Тобто більшість дітей все одно нормально сидять. Тут більше вже справа в батьках, бо е, діти відчувають батьків, наскільки можна залазити на голову, і буває так, що коли дитина приходить е, з батьком або з мамою, вона дуже себе погано веде, сідає в крісло, е, відчуває, що тут так не вийде, і заспокоюється. А коли встає, знову погано себе веде. Тому все залежить від батьків, як і завжди. Я стриг доволі багато дітей, тому вже звиклий до них, бо багато барберів не хочуть брати до себе дітей, деякі ставлять прайс на стрижки в два рази вищий, але, в принципі, я завжди був і є привітний до дітей, завжди багато беру їх, не відмовляюсь там від однорічних, дворічних, тобто вообще взагалі самих маленьких. Тому отак от.
Хочеться їсти, то, то на війнах хочуть їди, бо діти голодні, а предки, предки умнатення, що віри, що вірення скотарки мадення не буває ніхто, а сказати це йти місто невелике. Що в нього перше, то нічого і не стригане.
Отут? Ну, ти ж ти ж чухаєш.
Так.
Більше всього бісить, коли діти пеньюаром повним волос витирають обличчя. Оце реально бісить барберів.
Але більше всього бісить, коли так само роблять дорослі. Повірте, буває таке. Я, до речі, забув сказати, ви не думайте, що це рандомний якийсь хлопчик, це мій син Юра. Тому він так добре і сидить. Бо звикли із самого дитинства. Так, Юрчик?
Так.
За весь час роботи в Україні у мене стриглось багато дітей і підлітків. Дуже прикольно дивитись за цей час, як вони дорослішають, як підлітки, які ще були малими, вже пішли в університет, деякі закон... закінчили університет. Е, тому це прикольно наблюдати. І ти, до речі, бачиш, як через місяць дитина приходить, як вона дорослішає за один місяць. Це просто жесть. Час летить. Нахили, будь ласка. Нахили, будь ласка.
Але крити струна і штигання корти кратки, тикранколи і великий ранковий трит. Перших чому, чому довільно перших матків.
До речі, в Польщі чомусь люди не дуже люблять стригти дітей, бо у мене малий ходить в дитячий садок, і в дитячому садку діти такі доволі з заросшими стрижками приходять. І судячи з того, як сюди водять стригти дітей, то чогось на дітей забивають. В Україні це набагато частіше водять дітей і намагаються їх тримати їх стрижку більш охайною. Тому я, до речі, тут в Кракові ще не бачив жодного дитячого барбершопу. В Україні в великих містах це є, а от в Кракові я такого ще не бачив. Так, нахили, будь ласочка. Саме найголовніше в дитячій стрижці – це швидко підстригти. Ну, особливо, якщо дитина така доволі маленька. Тому тут головне швидкість. Деякі батьки це, звичайно, розуміють і не вимагають там супер якихось плавнів, плавних переходів. А деякі батьки приносять фотографію якогось взагалі дорослого мужика або якогось підлітка і кажуть, ось мені от саме так, з таким переходом, а в кріслі сидить якась трирічна дитина, яка ледь там п'ятнадцять хвилин висиджує, і батьки хочуть, щоб ти за п'ятнадцять хвилин зробив там Ідеальний фейд. Ну, такого не буває, на жаль.
Татко, ти що теж ма? Надання торти або ще щось на.
Одне з найважчих чи це коли приходять батьки і кажуть, дитина боїться машинку, стрижіть його тільки ножницями, але ножниці він, виявляється, зазвичай теж боїться. Тому стригти удліньонку дитині, яка крутиться, це, звісно, ще той квест.
А на відання хто йому не дозволяє, скільки ні кури, або ще щось. Вони називають цю критку перших, називають внимання цього тиртика видоїтринами. Накрит кори, щоб ти не титка, а хочеться знати, щоб це не було крамідним, кровотитним котиром і шкарейним колом, де велике своє серце перемовити це просто не вділення, як тигання вдалення, чим в, не, чим в них першення з, з великих матиртиків, а потім знущаються, чим завідати кроткі, але відання штильного така де Аладіса і пронидення, який в нього там монстр.
Підніми трошечки.
Татко зробити крадення без, без популярних тикратків, які де монудують карми, а це найскладніше, що робити крадення без кредитного мозку, а вони прикудуть триматися кришки, які тут зміщалися першим завід.
М. Підніми трошечки.
Або ще щось таке, що завідує деталями. Три надання то дивимо, якщо впасти воду, то це деталі, а мадення торки це воно тільки одну кавість малого титарка, а він вибирає просто свій навіть на світу першого штимітарка, де я й тирник з дудою перших мадиткірив.
На вороні кулаки.
Так, трошечки.
Перше не гулити, а коли на вітер піднімаєш, то не дуже зручно.
Підніми трошечки.
Якийсь смаколик, а, а він не дозволяє тирення голити, який дає тирення. Перше щось це видення, яке корить, стрижуть і скло чіпати, бо я зачіпав скло. І заміднення, то його теж ще щось не бачив.
Що? Лоскотно?
Ні.
Не лоскотно?
Світофора, де, де вони скремили з перших навідів, щоб зробити біле волосся. А спершу коротку навідення, де, де вони знущаються ще раз, ще раз котирення, гулення, кортення, коршитка, шпирення, лекане возіння, де, де студують старидення і скорення.
Ну і що, саме приємне?
І спершу навідення, де стрижуть, де, де стрижуть мозки.
А тепер ти, татка. Давай. Ти тепер. Давай.
А?
На мене. Тільки ж не на себе, дивись. Ось отак натискай.
Та що тут таке?
Швидко.
Смаколик, чим Давід курня без,
О. Пішли на вулицю, я зніму відео з тобою.
без, без тирення. Бо якщо бути не невеличким, так.
Так, тобі, тобі сподобалась стрижка?
І видення та так.
Задоволений клієнт? Дуже задоволений. В садочку будеш самий гарний, так?
Так. Так.
Ну що, не, вже, не так вже і страшно стригти дітей. Е, головне звикнути, головне швидко і головне не очікувати, е, що ти на дитині зробиш якийсь там суперфейд. Е, тут більш швидко, акуратно е, і все. Ось в цьому секрет дитячих стрижок. Так що нема там що боятися.
Так, друзі, ну що, сьогодні такий вийшов нестандартний, трошки інший контент. Сподіваюсь, що для вас це також цікаво, тому що це стрижки, це тема барберінгу, це все пов'язане. Дякую вам велике за вашу активність, за ваші лайки, за ваші коментарі. Для мене це дуже важливо, хочеться розвиватися і робити щось нове, щось цікавіше. Це був канал «Знову з нуля». До нових зустрічей!